Ми знаємо про Індію безліч цікавинок. Наприклад, те, що там проживає найбільша кількість людей у світі, чи те, якими неймовірними є їхні спеції. Але впевнена, ви багато чого не чули про іншу особливість цієї країни. Усім привіт! Мене звати Анастасія Янішевська. Сьогодні я розповім вам про те, що вражає своєю красою, складністю та бажанням повторити, про індійський орнамент, який подобається людям у всьому світі. Індія має давню історію і культуру. Попри всі зміни у світі, ця країна зберегла власну самобутню культуру у своїх орнаментах. Ці яскраві візерунки важко не впізнати чи забути, тому деякі з них ви точно пригадаєте. Наприклад, найвідоміший індійський орнамент пейслі. Його ще називають індійським огірком, східною грушею або турецьким бобом. Корінні мешканці Індії цей орнамент називають буту. Також є декілька значень цього орнаменту. Наприклад, в Індії та Пакистані цей малюнок пов'язують із формою кісточки манго, що асоціюється з пророслим зерном або ембріоном. За іншою версією, пейслі – це язики полум'я, що є символом життя людини та зображенням розвитку, динамічності та енергії. Тому навіть сьогодні весільний одяг і декор весільного торта обов'язково матимуть такий візерунок. До речі, в індійців є особлива любов до квітів, адже для них ці рослини символізують швидкоплинність життя, завдяки чому хочеться цінувати кожну його мить. Тому квіти – це теж дуже популярний індійський орнамент, який можна зустріти практично скрізь. А улюбленими зображеннями квітів є лотос, ірис та гвоздика. Наприклад, лотос для індійців – це символ чистоти та вірності. Саме він надихає людей долати труднощі, завжди проявляти лише найкращі свої якості. Також лотос символізує щедрість землі і древо життя. Окрім цього, в індійському орнаменті дуже часто можна помітити фрукти. Вони асоціюються з безсмертям, постійним відродженням. От виноградна лоза – це символ відданості, взаємодопомоги, адже вона тягнеться до світла і для цього потребує опори. Узагалі, особливостями індійського орнаменту є не лише любов до певних візерунків, які мають певне символічне значення, а й бажання повторити на малюнку те, що ми бачимо навколо. Тобто, індійський орнамент надихається природою, тому намагається її відтворити. Але водночас індійці люблять перенавантажувати орнамент безліччю деталей. Лише придивіться, скільки тут ліній та звивистих елементів.
До речі, не думайте, що індійці люблять малювати лише те, що пов'язане з людьми чи рослинами. Особливе місце в орнаменті також посідають тварини, зокрема, слони, крокодили, тигри, барани тощо. Часто на такому орнаменті зображують птахів, зокрема, павича, який є національним птахом Індії, а малюють його так, ніби він утворює коло, нахиляючи голову до свого пір'я. І це дійсно нагадує сонце. Індійський орнамент є скрізь – на одязі, на їжі, навіть на стінах будинків. Тому його вирішили наносити й на тіло людини за допомогою спеціальної фарби – хни. Для індійців малювати орнаменти на тілі є особливою процедурою, адже вона означає духовне очищення, а кожне татуювання містить у собі певний сенс. Наприклад, зірка – це божественність і надія, а квадрат чи восьмигранник – це захист та стабільність. Тепер Індія з її неймовірною красою і культурою стала нам трохи ближчою. А з вами була Анастасія Янішевська. І цей орнамент, правда, не індійський для вас, глядачі.